Гусак – символ Трускавця. До речі, нагадую, хто ще не підписався, підписуйтесь на канал Трускавецький Гусак. Мій улюблений канал про Трускавець. А обідня пора. А ми будемо йти від бювету. Нарешті так, що сонце не світитиме вам в очі, правда? Правда. Жарко, спекотно. Світлана Весна, Михайло Грицкан, Василь Попадюк, Віктор Павлік та Волканов. Це я коротенько прочитав, які анонси концертів чекають найближчим часом. Весна, сакура квітне.
Вперше в Україні. Музей української майоліки в самому центрі Трускавця. На бюветі. Кераміка двадцятого століття. Вироби Васильківського заводу. Косівська кераміка. Опішня, Полтавщина, Львівщина, Л К С Ф, Закарпаття. В музеї представлені практично усі.
Бачите, який простір, коли тут людей не, ви... не видно. <laughs> Та тут такий простір, що не один потяг проїде. Тут таких потягів проїде десять. Розпустилося листя отак несподівано. Зокрема на каштанах найбільш помітно. Ще кілька днів тому ми тут ходили, каштани стояли голі, а зараз каштани з листям. І все нові нові квіти розквітають. А в Трускавці як була спека, так і залишається. <laughs> І це дуже добре. Вітерець хіба піднявся. Але коли жарко, навіть хочеться, щоб було трошки вітерця. А, вже на центральній алеї більше затінку. Саме через те, що з'явилося листя на деревах.
Косять траву, прибирають місто. А, на цій ялині дуже гарні шишки, якщо хто кохається на шишках, майте на увазі, шишки справді гарні. Не такі, як на інших. Хоча б тому, що то не ялина, а сосна. Дерево називається веймутова сосна. Чи веймутова. З наголосами я справді можу помилятися. Сакура.
Сильнее отталкивайся.
А там прямо знов чути працює техніка. Триває будівництво готелю. Черги за млинцями нема, черги за кавою нема. А пора така, що могла би бути. Пора обідня. От такі звуки зараз в центрі Трускавця чути. Це для тих, хто збирається тут недалеко жити. Мабуть, буде корисна інформація, правда? Ринок, напевно, з найширшим асортиментом товарів зі всіх подібних ринків в туристичних містах. Одяг, взуття, їжа, сувеніри.
Фонтан в Міротелі ще не вімкнули. А коли вімкнуть, ми підемо подивимося. Якщо звернути увагу, бачите, сонячно, але звідти вже починає хмаритися. Тобто ще трошки сонячна погода і тепла, і жарка, яка тривала в Трускавці довгий час, закінчиться.
Так нічого, прийдете до хати, сполоснете.
А ми дійшли до вулиці Річки.